Кременчук передав чергову партію допомоги українським захисникам, зокрема планшети, бензопили, зарядні станції та генератор. Ця підтримка покликана забезпечити військових необхідними засобами для ефективного виконання завдань на фронті та покращення умов їхньої служби у складних бойових умовах.
Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Сьогодні одній з бригад, бойових бригад, передаємо обладнання, яке необхідне хлопцям на передовій. Це обладнання для облаштування позицій, це захищені планшети, це генератор, це зарядна станція, все те, без чого зараз сучасна війна неможлива. Наші хлопці повинні мати завжди зв'язок, мати завжди очі в небі, і це дозволить Україні якнайшвидше перемогти. Дякуємо хлопцям за їхню важку ратну працю.
Бензопили – це річ першої необхідності для облаштування позицій, укріплень чи навіть банального заготівлі дров для обігріву у холодну пору року. У польових умовах, де ресурси обмежені, такі інструменти стають незамінними. Планшети, які отримали військові, слугують важливим інструментом для планування операцій, зв'язку, роботи з картами та передачі даних. Водночас зарядні станції та генератор – фундамент енергетичної автономії, надійне джерело живлення навіть у найвіддаленіших місцях. Словом, передане обладнання на фронті потрібне.
Вам щира подяка за допомогу, за підтримку нам. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.
Дякуємо.
Завдяки такій допомозі військові не лише отримують необхідне спорядження, але й відчувають, що про них дбають. Тил не залишається осторонь їхніх потреб. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.